Доброго дня, у нас тут є невеличка партія вощини Кулакова з Житомирського воскозаводу. Кому цікаво, вже більшу частину роздали, ще частина є. Міняємо на віск, як вже попередньо говорили, кіло до 800 без доплат. Ось така ось вощинка. Ось це так, щоб до повної ваги було. Ось така ото красота. Вощина шикарна, самі використовуємо. Бджоли будують на ура, особливо кого там зараз садки. На садках пачка йде по 5 кг. Якщо упаковочку відсилаємо як по кілограму, так по дві. Ціна за кілограм 400 гривень. Будемо раді до співпраці, кому цікаво. Вощина просто бомба. Жувати не буду, але вона того варта. Всім гарного дня.